Франція досягла найбільшого розквіту. Наполеон повернув їй велич, він дав їй все – славу, закон, правосуддя. Його кодекс забезпечив справедливість для всіх громадян держави. Я бачив імператора за роботою. Він був невгамовний, як стихія, як ураган, який змітає сміття і павутину. Не дивно, що віковічні вороги Франції, Британія, Австрія і Росія змовились проти нього. Вони вирішили назавжди погасити його полум'я. Ми робили все, щоб зупинити їх. У тисяча вісімсот п'ятому році вся Франція готувалася до війни.